Того часу повели Ісуса до первосвященника, і зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника, і, сівши зі слугами, грівся при варті. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус, «і побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Отож первосвященник роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках та проказували: «Пророкуй!» А й слуги били його по обличчі.
На більшості ікон, на яких зображений Ісус Христос, чи як дитятко на руках у Матері Божої, чи як вже доросла постать, над його головою у німбі видніється напис. Три грецькі літери, які читаються як «Хо-гон», тобто у перекладі «Я є». Саме таке ім'я говорить Бог про себе, коли Мойсей запитує його біля палаючого куща, яке ім'я я маю сказати своєму народові, яке твоє ім'я? І Бог говорить: я є той, що є, я сущий. Тобто я існую насправді, а все інше існує тому, що я є, бере життя від мене. Я мушу бути, все інше може бути.
Це ім'я виповідає сьогодні в Євангелії Ісус. І говорить цим самим, що Він є сущий, Він є правдивий Бог. І це стало причиною Його засудження. Первосвященник каже, це богохульство. Коли ми думаємо, чому Ісус загинув на хресті, то переважно вважаємо, що причиною є наші гріхи. І це правда. Але є ще інша причина. Ісус помирає і є засуджений, тому що проголошує всю правду про себе, що Він правдивий Бог. Це є причина, чому книжники і первосвященники не прийняли Його. Вони очікували іншого Месію і не сподівалися, що сам Бог прийде спасати свій народ. Він є правдивий Бог і єдиний Спаситель нашого життя.